Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на гостину завітав Незнайко у яскравому святковому вбранні. Він зібрався на гостину до Снігуроньки, але не знає, який подарунок подарувати Снігуроньці. Вона хоче прикрасити новорічну ялинку, але не знає як. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Правильно, наближається новорічне свято. Ви вже вдома прикрасили новорічну ялинку? Чим ви її прикрашали? Пропоную пограти в гру. Я вам буду казати фрази, якщо ви згодні з твердженням, піднімайте ручки вгору і кажіть так. А якщо не згодні, то тупотіть ніжками і кажіть ні. Що є на ялинці? Шишки та гостинці. Є блискучі кульки, срібненькі бурульки, льодяні бурульки, варені цибульки, колючки зелені, банки із варенням, є сніжок із вати, драні чоботята, дощики, прикраси і котлети з м'яса. Молодці діти, допоможемо Незнайкові виготовити подарунок для Снігуроньки. Цей подарунок сподобається Снігуроньці. Ми зобразимо новорічну красуню ялинку, тоді вона зуміє прикрасити свою ялинку, дивлячись на нашу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, біла, жовта, червона, зелена, фіолетова, водичка, ватна паличка і серветка. Починаємо працювати.
За основу ялинки беремо трикутник. Зеленою фарбою від трикутника вправо і вліво проводимо лінії, гілочки. З'єднуємо гілочки і низ ялинки хвилястою лінією. Тепер зафарбовуємо нашу ялинку.
Коли фарба підсохне, малюємо прикраси на ялинці. За допомогою ватної палички білим кольором малюємо намисто. Також малюємо на верхівці ялинки бурульку. Промиваємо пензлик. Тепер малюємо прикраси кульки.
Ось і готова наша новорічна красуня. Тепер ви спробуйте намалювати свої картини. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Незнайкові та Снігуроньці вони дуже сподобаються. А наше заняття закінчилося. До побачення!